І взагалі Ісус Христос, Він пішов до пекла, щоб ми туди ніколи не потрапили. Люди, які не слідують за Ісусом Христом, які не служать Господу, а служать е, душі, служать тілу, слухають таких лжевчителів, які проповідують, що можна жити по душі, можна жити за тілом, духовне народження не обов'язково, пасторів слухати не треба, Біблію читати не треба, каятися не треба. Це все є лжевчителі, про які говорив Ісус Христос дві тисячі років тому, про які говорили апостоли. І сьогодні в наш час є ще є більше. Тому коли ми йдемо за такими людьми, їхній кінець – це є пекло і озеро вогняне, і вони чекають до суду Божого. Тому нам важливо слухати тільки людей духу. Багато сьогодні лжевчителів, вони навчають про процвітання, про благословіння, багатство, фокус йде на матерію і на те, щоб догодити душі. Але коли ми догаджаємо душі, ми не служимо Богові, а служимо сатані.